Сьогодні ми відкриваємо укриття в школі. Це вже третє укриття, яке ми побудували. Ну, ми проспонсорували і благодійний фонд «Благомай» побудував на території Тростянеччини. Ми впевнені, що наявність цього укриття дасть дітям можливість якісної освіти. Навчання – це не тільки про знання, навчання – це також про взаємодію, це про спілкування, це про дружні стосунки, це про спілкування з вчителями. Тому ніщо не замінить процес освіти, коли дитина ходить до школи, а не знаходиться онлайн вдома за комп'ютером. Тому наявність укриття дає таку можливість.
Сьогоднішній день у нас важливий тим, що ми відкриваємо найпростіше укриття. І цим ми даємо можливість діткам нашої школи повернутися до навчання. І в даний час надати можливість батькам працювати спокійно і не переживати за те, що їх діти будуть знаходитися в небезпеці.
Сьогодні ми робимо важливий крок у забезпеченні освіти наших дітей, фактично даючи можливість дітям ходити до школи. Це ще одна школа, яка повернеться до очної форми виховного процесу. І це величезне досягнення. І подяка і Монделіс, і Благомаю, і всім іншим людям, які сьогодні доклали зусиль для того, щоб це укриття було.
Перше враження від укриття – це, звичайно, трохи як тепло всередині, тому що ти розумієш, що дітки будуть відвідувати школу, навчатися, розвиватися. Мені як мамі це в першу чергу це безпека, життя та надійність виховання в цій школі. Щира та глибока подяка це приватному акціонерному товариству компанії «Монделіс» за фінансову підтримку та благодійному фонду «Благомай».
Дуже раді, що воно у нас з'явилося, бо дітки хочуть навчатися, так як вони полюбляють школу, люблять до діток звертатися і до вчителів. Вони біжать сюди як додому.
Дякую від батьків, від міської ради, всім нашим благодійникам, бо це навіть важко, це не подарунок, це те, без чого громада не може жити.